Вітаю! Пропонуємо вам разом із Першим Подільським підсумувати події одинадцятого лютого. На Харківщині внаслідок атаки Росії загинула майже вся родина. Удар дрона по житловому будинку забрав життя трьох дітей – дворічної дівчинки та двох однорічних хлопчиків, а також їхнього тридцятичотирирічного батька. Вижила лише тридцятип'ятирічна матір. Жінка вагітна. Вона отримала опіки. Її стан оцінюють як задовільний, і з майбутньою дитиною усе добре. За інформацією Суспільного, загиблий чоловік був військовим, демобілізованим після поранення. Також ракетний удар по Львівщині. На щастя, без постраждалих та руйнувань. Цілі знищено протиповітряною обороною. Президент України вказав, що російська армія не готується зупинитися, вони готуються воювати й надалі. І назвав тиск на Росію та гарантії безпеки для України ключем до закінчення вбивств. Україна і Молдова відкривають новий пункт пропуску. Юлія Свириденко зустрілася з прем'єр-міністром Республіки Молдова Олександром Мунтяну. За підсумками зустрічі вони підписали низку двосторонніх угод, зокрема про пункти пропуску на українсько-молдовському державному кордоні та спрощений перетин, а також про умови перебування членів родин дипломатичних працівників України в Молдові та навпаки. Окремо торкнулися і енергетичної сфери. Особливо важливою є міждержавна угода щодо репатріації дітей без супроводу, безпечне і законне повернення українських дітей додому, які постраждали через війну. Спільне завдання країн. За час повномасштабного вторгнення Державна прикордонна служба України зафіксувала понад сімдесят смертей, коли чоловіки йшли на необдумані кроки, аби незаконно перетнути кордон. Найбільше таких випадків було зафіксовано в дві тисячі двадцять третьому та дві тисячі двадцять четвертому роках. Більш детально розповів Андрій Демченко виданню «Укрінформ».
За весь час повномасштабного вторгнення і під час дії тих обмежень щодо можливості виїхати за межі України чоловікам, громадянам України, і, власне, під час спроб незаконного перетину кордону, починаючи фактично з лютого двадцять другого року, на жаль, ми фіксували більше сімдесяти смертей, коли люди, йдучи на такі необдумані кроки щодо спроб незаконного перетину кордону, хтось через важкодоступні гірські місцевості, хтось через кордон, де він проходить по річковим ділянкам, втрачали своє життя. І найбільше спроб, найбільше випадків, коли люди гинули, це саме по річковим ділянкам.
Найбільше таких випадків було в двадцять третьому та в двадцять четвертому роках. На щастя, двадцять п'ятий рік він відмічався тим, що е, смертей людей, на щастя, було значно е, менше. Ну, це, можливо, там одиничні е, такі випадки, але значно менше, ніж в попередні роки.
Війна забрала другого сина у родині. Нетішин попрощався з Дмитром Костюком. У червні дві тисячі двадцять четвертого року чоловік був мобілізований. Був молодшим сержантом, командиром гармати артилерійської батареї самохідного артилерійського дивізіону. Воював на Покровському напрямку. Під час бойових дій був контужений, згодом отримав поранення. Після лікування та реабілітації Дмитро знову повернувся до своїх побратимів на передову. Захисник загинув тридцять першого січня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Василівка Покровського району Донецької області. У дві тисячі дев'ятнадцятому році родина вже поховала сина Степана, який був учасником АТО. Тепер ще одна страшна втрата. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава героям України. Низький уклін. Красилівська громада зустріла на щиті старшого стрільця третього відділення охорони третього взводу охорони роти старшого сержанта Віктора Барму, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Віктор Барма народився у селі Митинці. Після строкової військової служби уклав контракт зі Збройними силами України та служив в оркестрі почесної варти при Міністерстві оборони України. У дві тисячі шістнадцятому році пішов добровольцем у склад оперативно-тактичного угрупування «Маріуполь» та брав участь в антитерористичній операції на території Луганської та Донецької областей. В серпні дві тисячі двадцять третього року був знову мобілізований та виконував завдання в найгарячіших ділянках фронту на Запорізькому та Харківському напрямках. двадцять дев'ятого січня його серце перестало битися. Поховали захисника на кладовищі рідного села. Вічна пам'ять і слава герою. Співчуття родині. Близько п'ятисот подолян отримали мікрогранти для розвитку власного бізнесу у минулому році. З січня дві тисячі двадцять шостого року уряд вніс зміни та збільшив розмір виплат у державній програмі «Є робота. Власна справа». Що зміниться і які суми отримають підприємці, дивіться у наступному сюжеті.
З січня дві тисячі двадцять шостого року у державній програмі «Є робота. Власна справа» відбулись суттєві зміни. Уряд зробив умови лояльнішими та збільшив суми виплат. На двадцять п'ять тисяч гривень зросла сума для старту бізнесу. Для молодих підприємців спрощені умови та збільшення капіталу на п'ятдесят тисяч гривень для започаткування власної справи. Зросли й суми державної допомоги для тих, хто має найманих працівників.
Якщо бізнес планує використовувати Одну найману працю збільшується сто п'ятдесят, з ста п'ятдесяти тисяч гривень на двісті тисяч гривень. Якщо два найманих працівники, то було двісті п'ятдесят тисяч гривень, стає триста п'ятдесят тисяч гривень.
Грантовим проєктом може скористатися будь-хто, чи то початківець, чи діючий підприємець, котрий мріє масштабувати свій бізнес. Наталія Срибнюк – одна з тих, хто хоче розширити власну справу. Жінка з родиною, внутрішньо переміщені особи. На Хмельниччині створили крафтове виробництво м'ясних виробів. Каже, завдяки державній підтримці змогла придбати холодильне обладнання та розширити асортимент. Окрім того, у центрі зайнятості їй допомагають з підбором персоналу.
Я вже написала грант, подала, і зараз от, е, якраз будемо людей влаштовувати на роботу, бо роботи багато, і ми тут не встигаємо і там робити, і тут торгувати, тобто треба нам зараз два продавця. І от якраз вони мені допомагають з підбором персоналу. Ми взагалі ставимо акцент на людяність, бо це торгівля, і це люди, люди вони не просто на товар йдуть, люди йдуть на людей, вони, можна сказати, обмінюються енергіями, йдуть на енергію. Тому в нас такі, може, і дуже високі критерії, але нам центр зайнятості допомагає вибрати імена тих працівників, яких нам треба.
Нині у Хмельницькій області функціонують п'ять офісів, зроблено в Україні – у Хмельницькому, Шепетівці, Ізяславі, Дунаївцях та Кам'янець-Подільському. Це так звана регіональна платформа для підтримки малого та середнього бізнесу, де вас проконсультують та допоможуть у започаткуванні власної справи.
Вся програма максимально цифровізована, заява подається через Дію. Бізнес-план також, здійснюється захист бізнес-плану перед комісією Хмельницького обласного центру зайнятості в онлайн форматі. Власне, відкривається рахунок у уповноваженому банку і люди отримують кошти для того, щоб здійснювати підприємницьку діяльність.
Обмежень по виду діяльності немає. Варто зазначити, що за минулий рік майже п'ятсот подолян отримали мікрогрант на розвиток власної справи. Наталія Глевич, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Щука – один з найбажаніших уловів для любителів рибалити. Втім, невдовзі за цю рибину можна буде отримати чималий штраф. З п'ятнадцятого лютого в області стартує заборона на вилов прісноводного хижака. Все, аби зберегти популяцію та захистити щуку під час нерестового періоду.
Щука – одна з небагатьох риб, яка розпочинає свою нерестову активність взимку, коли температура води сягає від трьох до п'яти градусів за Цельсієм. Тож вже з п'ятнадцятого лютого і до тридцять першого березня в області діятиме заборона на вилов біоресурсу.
Терміни заборони вилову на щуку в період її нересту мають поширюватися не лише на період відкладення ікри, але й на період переднерестової активності. Саме в цей період щука є дуже вразливою до вилову, і в цей період відбувається безпосереднє дозрівання ікри у самок та у та омулок у самців.
Вилов щуки під час нерестової заборони тягне за собою адміністративну відповідальність, а саме штраф від тридцяти чотирьох до шістсот вісімдесяти гривень з конфіскацією знарядь лову та пійманих рибин. До того ж, у випадку нанесення істотної шкоди правопорушник може отримати кримінальне покарання, що тягне за собою.
Накладення штрафу від сімнадцяти до п'ятдесяти однієї тисячі гривень, а також можливі варіанти, що покарання буде передбачати обмеження волі строком до трьох років. Також правопорушнику доведеться відшкодувати збитки, завдані рибному господарству, у розмірі три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень.
Отже, якщо протягом заборони під час лову інших видів риби вам випадково попадеться на гачок прісноводний хижак, обережно відпустіть його назад у водойму. До слова, це стосується не тільки щуки.
Також хочемо нагадати, що триває заборона на вилов річкового рака, яка триватиме по тридцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року.
До того ж, до початку весняно-літнього нересту рибалкам варто оминати зимувальні ями. Вилов риби у цих місцях суворо заборонений.
У Хмельницькому презентують виставку об'ємного мистецтва «Тера Стімпанк». Авторка робіт – мисткиня Галина Клименко. Експозиція представляє роботи у напрямі об'ємного мистецтва. У своїх композиціях авторка використовує фрагменти утилітарних предметів, клаптики шкіри, елементи годинникових механізмів, деталі технічних приладів і металеву фурнітуру, надаючи їм нового мистецького змісту. На виставці можна побачити арт-композиції, об'ємні картини та декоративні пейзажі, виконані з акцентом на деталізацію та комбінування фактур. Відкриття виставки відбудеться уже завтра, дванадцятого лютого, о чотирнадцятій годині у мистецькій залі Музею історії міста Хмельницького. Вхід вільний. Цим завершую інформаційний випуск. Ще більше новин про події Хмельниччини і не лише на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Долучайтеся. Мирного вечора та тихої ночі. Бережіть себе.